14 лютого на болгарське свято Трифон Зарізан у селі Євгенівка Буджакської громади Болградського району відбулася міжнародна конференція «Розвиток виноградарства та виноробства в Україні. Шлях до євроінтеграції», на якій обговорювалися основні проблемні питання розвитку виноробства та виноградарства півдня України, а також розглядалося залучення міжнародних організацій у розвиток виноробної галузі країни. На заході були присутні почесні іноземні гості, надзвичайний повноважний посол Румунії в Україні, надзвичайний повноважний посол Республіки Молдова в Україні, генеральний консул Республіки Болгарії в Одесі.
Vinul are, pe lângă activitățile agricole specifice plantării,
Вино – це не просто напій, це ще й праця, культура і все, що пов'язано з економікою.
Care oferă potențial de creștere economică, se pot dezvolta
Завдяки цій галузі можна розвивати туристичні локації, культурні комплекси та створювати багато благих справ.
Care incorporează sau care se structurează în jurul producției de vin.
Україна та Молдова мають однакову стратегію, з якою вони повинні увійти до Європи.
Cunoașteți foarte bine, fiindcă
Кордони між двома країнами знаходяться дуже близько.
Sute de metri de localitate, că tradițiile noastre sunt foarte și foarte
Тому культура виробництва та вживання вина у Молдові та в Україні схожі як дві пісні.
Tradițiile noastre neapărat au și elemente de a ridica un pahar de vin.
Тя демонстрира този подход вече от една
Україна підтримує бесарабських болгар та виробництво вина у цьому регіоні. Приємно зазначити, що з 23-го року розпочато проведення конференцій по залучанню закордонних інвесторів. Адже тут є усі умови для виноробства. Це сприятливий клімат, великі площі виноградників та працьовиті люди. При вдалому інвестуванні проекти з виробництва вина обов'язково будуть вдалими.
На конференції відбулася знакова подія – презентація програми продовольчої сільськогосподарської організації ООН ФАО.
As FAO, as UN organization, we are ready to support local producers.
Як ФАО, Організація Об'єднаних Націй, ми готові підтримувати місцевих виробників та готові привносити інновації, передавати ті знання, які вже набуті в інших країнах. Ми тісно співпрацюємо з Міністерством аграрної політики та продовольства України. За допомогою фондів з Республіки Італія ми розпочинаємо новий проект. За сприяння територіальних громад, а також місцевих виробників вина протягом наступного року ми готові надати нові технології у виноробчий сектор України.
Представники ФАО мали чотириденний тур по Одеській та Закарпатській областях, в якому познайомились з представниками малої виноробної галузі регіонів. Було проведено швидку оцінку інвестиційних потреб та можливостей. Наразі готується надання підтримки для сталого розвитку виробничо-збутових ланцюгів за допомогою інклюзивних підходів, покращення доступу нових фермерів до гнучкого фінансування шляхом надання грантів, а також посилення їх технічного та бізнес-потенціалу через навчання та залучення професіоналів. Про дослідження у галузі та виведення нових сортів винограду розповіла доктор сільськогосподарських наук, директор Національного центру «Інститут виноградарства і виноробства імені Таїрова» Ірина Ковальова.
Селекціонерами інституту вдалося поліпшити асортимент технічних сортів винограду в двох напрямках, створити стійкі оригінальні сорти і сорти-аналоги. Останні широко відомі в Україні, насамперед це сорт «Одеський чорний» та «Сухолиманський білий». Виробництву рекомендовано спектр нових технічних сортів із темним забарвленням ягоди: «Одеський жемчуг», «Чарівний», «Рубін Таїровський», із світлим забарвленням ягоди «Загрей», «Ароматний», «Ярило» тощо. Результати селекційної програми столового напрямку «Веселка» та «Стійкість плюс якість» дозволили розробити науково обґрунтовану концепцію заходів щодо створення конвеєра вирощування і споживання столового винограду місцевого походження. Представлені нові сорти, такі як Кардишах Таїровський, Персей, Заграва, Ланжерон та Одіссей. Всього селекціонерами інституту виведено понад 130 сортів різного напрямку використання, технічні, столові та підщепні сорти. 36 занесено до Державного реєстру сортів, придатних для поширення в Україні, 39 патентів, 51 патент на винаходи.
Про грантові державні програми допомоги виноградарям розповів старший науковий співробітник, доктор філософії Інституту садівництва Національної академії аграрних наук України Віктор Костенко.
На сьогодні, як ви знаєте, є грантова підтримка. 70% від посадки виноградників, 330 тисяч на гектар, і без зрошення, і 400 тисяч на гектар з зрошенням. Значить, держава дає, підставляє своє плече.
Конференція складалася з трьох панелей обговорень, в яких брали участь представники виконавчої влади та самоврядування, науковці, виноградарі та винороби як великих підприємств, так і крафтових виробництв вина. Наостанок з промовою виступив почесний гість заходу, засновник міжнародної виноробної групи «Вайнес де ла Лус» Рікардо Фернандес Нуньєс. Його компанія має виноробні в Аргентині, Іспанії та Італії, а також офіси в Україні та Польщі.
Today, the attention of our organization is here in Ukraine.
Сьогодні вся увага нашої міжнародної компанії прикута саме до України. Ми маємо українські сорти, локальні та автентичні, такі як одеський чорний, сухолиманський та інші, які ми можемо представити світу та розвивати. Ми маємо знання, ми повинні навчити молодь, як працювати на землі з виноградом.
How to do in the farm and how to make wine.
Також потрібно підтримувати наукові інститути, тому що ці люди дають нам формулу виробництва вина.
Institute of scientists that are giving us the best, the best of the formulas to make wine.
Наприкінці заходу для усіх присутніх на честь свята Трифон Зарізан було проведено традиційний обряд обрізання виноградної лози та святковий концерт. Ксенія Переверзева для видання «Південь сьогодні».